Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Годину тому стало відомо, що Герасимов через свої джерела спробував зв'язатися з генералом Залужним. Отримав відмову. Ніяких переговорів з вбивцями не буде, поки не вирішить народ, пише телеграм-канал «Топор помсти». Це вже не вперше. Телеграм-канали пишуть, що скандальний генерал Герасимов намагався на початку війни вийти на генерала Залужного із проханням не вести оборону і здатися. Отримав відмову. Розвідка запеленгувала його місце знаходження та нанесла удар в Ізюмі. Він таки отримав поранення. Наразі замість частини ноги в нього протез. Путін хотів відсторонити Герасимова. Втім, це, мабуть, єдиний генерал, кого ще боїться та поважає російська армія. Ще один раз генерал Герасимов намагався звернутися до Залужного перед масштабним російським наступом на Авдіївку. Розмови не було, бо в будь-якому випадку. Втім, ворог хитрий. Потрібно було бути обережним, але наш генерал це і без нас розуміє. До слова, головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний цікавиться працями та загалом ходом думок начальника Генерального штабу Р Ф генерала Валерія Герасимова, бо вважає його сильним, підступним та непередбачуваним ворогом, який заслуговує на повагу. Про це сказав у одній із приватних розмов. В Росії є одна людина, воєначальник, якого я постійно читаю. Зараз його не публікують, але мені цікава його думка як військового. Це генерал Герасимов. Він сильний, підступний, непередбачуваний. Одним словом, це сильний ворог, якого нам, військовим, треба поважати задля перемоги, сказав Залужний. При цьому він визначив, що не дуже цікавиться тим, що говорить і чи пише президент Росії Путін. Головнокомандувач Збройних сил України визначив, що цінує, що коли його дії оцінюють позитивно, але водночас додав: я просто роблю свою роботу і не більше, ніяких почуттів та емоцій. В той же час генерал Залужний заявив, що будь-який ворог, який з'явиться на території України і буде у зоні нашого ураження, в полон попадати не буде, він буде знищений. Сказав це на фоні того, що начальник Генерального штабу Збройних сил Р Ф генерал Валерій Герасимов нібито відвідав передові позиції російських окупантів в Україні. Генерал Герасимов на Запорізькому напрямку проінспектував передовий пункт управління угрупування війська, стверджує ТАСС в телеграму, посилаючись на відомості російського Міноборони. Росіяни в мережі проїхалися по візитеру. На думку одного з користувачів Телеграм, який замість ніку написав знаки, знаходиться передовий пункт на Сахаліні. Походу у Москві небезпечно. Б П Л А літають, підколов начальника Генштабу Зе Ес Р Ф Макс. Варто зазначити, що за відомостями Генштабу Збройних сил України на Запорізькому напрямку російські загарбники зосереджують головні зусилля тому, що не допустити подальшого просування наших сил оборони. Звернемо увагу, що росіяни не раз викривали в зйомці показушних сюжетів, тому що так званий візит Герасимова нібито у зону бойових дій може виявитися фейком. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.